Був пекарем, працював на складах. Було навчання, так, медицина, тактика, вогнева, зв'язок, інженерія, по пташках, БПЛА. Кожен день навчання, в принципі, і досить гарне навчання, якісне. Вже коли ми висадилися, бігли до своєї позиції, вже не було так страшно, як перед самим виїздом. Були і збоку, і ззаді, вони везде були. Ми їх вибили, то вже їх не було, тільки дрони. А дрони, ну, може, в них був перекур 20 хвилин. І тричі на день ці каби. Якщо людина до нас приходить, вона не зразу до нас не може попасти. Їй треба підготуватися, там, курс молодого бійця, ну, БЗВП пройти навчання по своїй спеціалізації, ким вона хоче бути. І по цьому етапу вона вже зрозуміє, ким вона хоче стати, вона вже, ну, знайде свою мотивацію тут. Тут, ну, нормальний колектив, нормальні хлопці. Ну, ми там як одна сім'я. Абсолютно всі офіцери, вони в бойові. Абсолютно всі виходили з нами на позиції, абсолютно всі робили те ж саме, що і ми. Ну, буквально їли з одної тарілки. Абсолютно класний колектив. Ну, ми тут всі дружні, як одна сім'я. Всі поважають нас, всі люблять. І якщо людина, ну, прийде до нас, вона це відчує, побачить і зрозуміє. Треба нам дотиснути, єднатися, не забувати трішки скидувати гроші на збори. Оце дуже важливо. Реально важливо, тому що збори вони є завжди і завжди вони будуть, тому що це все дуже великі фінанси тратиться на це.